Заказали мені от такого вулика. Ну, все би нічого, якби простий вулик, сороківки, там тридцятка стінка. А ото заказчик захотів 50-ка, щоб була стіна. О, 50-ка стіна. Ще казав, що має пінопласт 50-ку, от мушу робити на 50 утеплення, то вже 10 виходить, ну і ще оббивка, то буде вулик не багато, не мало, так стіна 13 сантиметрів. Перша моя така робота, такий жорстокий вулик. Отут я середину отфрезерував вже під рамки, о, все проходить. Гарно, акуратно. Все. Де тут ще буде набиватись реєчка, щоб закривати дощинками рамки. Захотів заказчик на один льоток, лиш каже, що так ліпше перезимовують. А тут такий один льоток. Тут ще буду набивати я таку якусь досточку. Ну, вона буде 50-ка. Буду сверлити ще один верхній льоток. Це буде потім. От такий. Тут ще буду набивати планки, оббивати знову ж таки пінопластом. Такий то вулик буде. Важкий він вже сам по собі. Але що зробити? Народ хоче. Клієнт завжди прав.